Вітаю всіх, хто любить малосольні огірочки. Розкажу вам сьогодні рецепт. Дуже простенький. Він все звичайно, як і ви робите. Тільки є одна маленька хитрість, щоб у вас огірочки були хрумкі, смачні, тверденькі, ну і дуже смачненькі. Все робимо, як завжди. Беремо огірочки, миємо, так, баночку готуємо, зелень, яку ви полюбляєте. Можна покласти, хто любить кабачки, можна кабачки так само засолювати. І це в мене, як бачите, ось в баночці я вам показала. Готові вже в нас огірочки такі. Засолювала вчора. Всього-навсього, що ми робимо? Все як завжди. І коли підходить час заливати маринадом їх водичкою, то вода повинна бути крутий кип'яточок. Ось ви собі приготували розчин із сіллю, хто скільки бажає, менш солоний буде довше засолюватись, більше солі швидше просоліють, ну і будуть солоніші. І коли вже настав є час заливати в баночку це все, то повинні ви залити не холодною водою, а от просто крутим кип'ятком. Накриваємо кришечкою, залишаємо при кімнатній температурі, нехай остужується. Коли охолоне баночка з огірками, тоді ми ставимо до холодильника і будемо вживати. Ось цей кипіточок дає їм хрумкість, твердість і дуже смакують гарно. За цим рецептом ми і закриваємо, завжди засолюємо на зиму огірочки. Просто вже тоді вони, коли накрили кришкою, закрили і опускаємо до погребу. Погреб холодний, і так вони стоять, прекрасно стоять, навіть можуть стояти і 2 роки. В кого немає холодного погребу, звичайно, ви можете скористатися холодильником. Ось і все. Дуже просто. Всього-навсього заливаємо кипіточком. Для хрумкості знаю, що говорять, є порада покласти листя дубу, тоді ще такий бур'янчик є, як щириця. Не знаю, чи це допомагає, але крутим кипяточком заливаєте, і у вас завжди будуть смачнющі, смачнющі огірочки. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, порада моя вам буде корисною. До побачення. Чекаю на нових підписників. Натискайте на дзвіночок. До побачення.